Доброго дня, шановне товариство! Ви знаходитесь на каналі Центру правової допомоги. З вами я, Сергій Михайлович. Сьогодні обговоримо тему про проходження військово-лікарської комісії. Ми знаємо, що були зміни до законодавства у травні 2024 року, які внесли суттєві правки до тих підстав, коли потрібно проходити військово-лікарську комісію і хто звільнений від її проходження. Тому почнемо з того, хто на сьогоднішній день може не проходити військово-лікарську комісію. Це такі категорії громадян військовозобов'язаних, які не досягли 25 років, у яких вже є приписне свідоцтво оформлене. Друга категорія громадян – це ті, хто заброньований своїми підприємствами, оскільки є важливими для економіки і оборони держави, тобто критично важливими. Візьмемо, для прикладу, Укрзалізниця, метрополітен, інші важливі підприємства нашої держави. Окрім того, не потрібно зараз проходити військово-лікарську комісію тим особам, які здійснюють постійний догляд за інвалідами першої та другої групи, якщо це є їхні батьки або батьки дружини. Так? Відповідно, теж трошечки внесені зміни. Раніше необхідно було доводити, що ти здійснюєш цей догляд над особою. Зараз така особа, над якою здійснюється догляд, достатньо, щоб вона написала відповідно стандарту заяву про те, що вона вибирає саме цю особу, щоб здійснити догляд, і відповідно вона має право оформляти це без проходження військово-лікарської комісії. Що ще хотілося б, декілька лайфхаків, можливо, стосовно проходження самої військово-лікарської комісії, які проблеми можуть виникати і які труднощі з цим. Перше, необхідно сказати, що якщо людина не військовозобов'язана, не погоджується з рішенням військово-лікарської комісії, вона має право її оскаржити через Центральну військово-лікарську комісію або через суд. Але там є обмежені строки – 10 робочих днів з моменту винесення. Другий важливий момент. Якщо людина в процесі, якщо ще не оформлене рішення ВЛК, тоді це є адміністративна відповідальність. Так, там є підвищені штрафи, але це все-таки адміністративна відповідальність, передбачена Кодексом про адміністративні правопорушення. І третій момент, на чому хочу наголосити увагу. Якщо людина має якісь проблеми зі здоров'ям, то бажано, щоб ця інформація була відображена в інформаційних реєстрах, в додатках, як Helsi, наприклад. Звичайно, якщо людина пересувається містом, бажано, щоб основні висновки медичні були з нею. Підписуйтесь на наш канал, проглядайте відео наших фахівців, будьте юридично підкованими, грамотними. Всього найкращого.